Що таке дрібна моторика і чому важливо її розвивати? Дрібна моторика це сукупність скоординованих дій нервової, м'язової і кісткової систем, які часто взаємодіють із зоровою системою під час виконання дрібних і точних рухів кистями та пальцями рук. Встановлено факт, що в корі головного мозку. Зони, які відповідають за рух пальців, рук і розвиток мовленнєвого апарату, розташовані дуже близько. Стимулюючи дрібну моторику, в корі головного мозку активізуються і ті процеси, які пов'язані з розвитком інтелектуальних і мовленнєвих здібностей. Для того щоб у дитини добре розвивалися пам'ять, логіка, мова і мислення. Необхідно турбуватися про розвиток і вправність дрібних м'язів її рученят. Існує безліч різних способів, які можна використовувати для розвитку дрібної моторики пальців рук дитини, пальчикові ігри, ліплення з пластиліну або солоного тіста, ігри з мозаїкою. Пазлами та гумовими м'ячиками, ігри з гудзиками, прищіпками, ігри шнурування, вирізання ножицями, ігри з крупами, піском, водою, конструктором, малювання, розфарбовування, штрихування. Рівень розвитку дрібної моторики визначає успішність засвоєння дитиною навиків певного виду діяльності відповідно до її віку і є одним з основних показників готовності дитини до шкільного навчання. Пропоную разом з дітьми повторити за мною пальчикові вправи. Перша вправа човник. Довго човника гойдало, вітер вщух і тихо стало. Спробуємо ще раз. Довго човника гойдало, вітер вщух і тихо стало. Друга вправа сонечко. Сонце рано вранці встало, всім ураз тепліше стало. Виконаємо ще раз. Сонце рано вранці встало, всім ураз тепліше стало. І ще одна вправа. Міцно з'єднані разом наші пальчики гачком. Міцно з'єднані разом наші пальчики гачком. Молодці, а тепер спробуйте виконати ці вправи самостійно. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!